Всім привіт! Е, Це компанія МЕРА ГРУПП. Я є власником Куріний Кос- Костянтин. І сьогодні хотів е, розповісти, хто ми, як ми працюємо, скільки ми працюємо, е, які в нас є товари в наявності, і, ну, і взагалі просто поговорити про нашу компанію та до чого ми, к чему мы стремимся. Э, Кстати, сразу э, хотел оговориться, я буду говорить и на українському, <laughs> і на російській мові, Е, бо моя українська поки що не дуже файна, як то кажуть. Е, Тому вибачайте за це. Е, Наша компанія, <clears throat> я є засновником, е, є- єдиний засновник цієї компанії. Е, В дві тисячі шістнадцятому році е, я заснував е, торгову компанію е, МЕРА ГРУПП. Е, Тобто ми вже працюємо з шістнадцятого року. Е, До цього, до речі, ще п'ять років е, е, в мене також була компанія, де я, вж- де я був е, тільки співзасновником. Да? У мене був компаньйон, і ми займалися також е, і продажею матеріалів, е, і роботами в місті Одеса. Але з шістнадцятого року е, МЕРА ГРУПП е, це вже е, наша компанія, як то кажуть. Е, Чим ми займаємося і які товари, е, в чому ми потужні, які, які товари ми представляємо в місті Одеса. Так? Е, Їх декілька, їх не так уж і багато, е, але, як нам е, здається, вони дуже важливі. Ну, наприклад, це- це П В Х-мембрана. Е, дві тисячі шістнадцятого року ми закривали такі об'єкти в Одесі, ну, нап- наприклад, е, Мегадом, ну дуже, дуже багато, навіть е, з- зараз всі не, і не вспомню. Е, Мегадом, Дельфінарій, Немо, там тисячі частных домов, какие-то большие склады, логистические центры. Э, У нас э, есть в ассортименте и, и П В Х-мембрана, и Текса, Сика, Флагон, Баудер. Есть и комплектующие к П В Х-мембране, это э, аэраторы, воронки, герметики, крепления, э, П В Х-металл, э, прижимные планки, ну, все, все, что нужно для П В Х-мембраны, для того, чтобы сделать кровлю, скажем так, э, под ключ. А, Еще одно из направлений, таких э, серьезных, больших у нас, э, это геотекстиль. Э, По геотекстилю ми е, на сьогоднішній день е, найпотужніша, е, потужніший склад в місті Одесі, де є в наявності Геотекстиль е, різною плотністю. І в нас є в наявності по каждой, по каждой плотности от десяти тысяч квадратных метров. Это очень много. В Одессе нет ни одной компании, которая могла бы прямо здесь и сейчас э, вам отгрузить э, любой плотности, там, например, э, там, пять-шесть тысяч квадратных метров. Мы, кстати, отправляем э, по всей, э, по всей Украине, и его можно заказать э, у нас э, э, ну, по, по, по телефону, да, либо у нас есть э, интернет-магазин на O L X, в Розетке, ну и по телефону, да, и наши сайты. Наш сайт, кстати, я прикреплю, это Геомера от U A и МЕРА от U A, наші сайти. Також е, ще достатньо такий потужний товар, який ми представляємо, це е, ограждение, да, зеленое. Оно еще называется либо три D, три D забор, два D забор. Ну, мы его называем классик, либо пром, либо спорт. Э, э, Ми займаємося тільки якіс, я- е, якісною сіткою. Е, Також і, щ- я вже продаю її десь приблизно з дві тисячі одинадцятого року. І такі ми там закривали, ну, якщо в Одесі, наприклад, порт Іллічовський, ТІС ми закривали. До речі, біопарк е, на двох столбах э, полностью в нашей сетке. Э, Там вообще прикольно, когда строили. Там мы первые, единственные, кто предложил э, эти пруты диаметром восемь миллиметров, да, то есть три прута было восемь миллиметров, никто в Украине даже не мог сварить э, таких три прута, то есть не могли ток пропустить. Мы это сделали, это можно посмотреть на вольерах с шимпанзе. По забору э, Укртранснафта, э, да, в общем, тоже много заводов, э, которые мы ограждали. М, Я тоже даже не вспомню. Ну, реально очень много. Спортплощадок, их даже, не знаю, мы даже их нет смысла, наверное, считать, потому что, мне кажется, э, когда был бум в две тысячи девятнадцатом году на спортплощадке, девятнадцатый, двадцатый год перед ковидом, то, наверное, в Одессе процентов восемьдесят спортплощадок, э, наверное, из, ну, из нашей сетки. И по всей Украине. Кстати, мы не только, да, мы регионально находимся, и склад находится у нас в Одессе, но мы работаем по всей Украине, и я помню, даже забор как-то я отправлял в Узбекистан. Представьте себе, вот самолетом э, мы отправляли. Э, Мембрану отправляли в Молдавию, например.
Також, е, також е, буквально декілька років тому е, ми ще е, почали займатися трубою. А, Труба, э, ц- д- ну, в данном случае это труба для канализации больших диаметров, э, которая используется для больших магистральных э, канализационных, э, скажем так, э, трубопроводов. Она есть разного диаметра, есть двухсотая, есть э, до тысячной. И также у нас есть еще, вот сейчас покажу, полиэтиленовая. Полиэтиленовая труба, тоже она идет в бухтах, но полиэтилен мы продаем только, только в бухтах. Э, То есть мы их не отрезаем, кратно как бы бухтам. Да. Еще, кстати, по забору, если мы вернемся к забору, э, одно из таких сильных направлений — это колючая проволока. Вот она вот так вот выглядит. Это егоза. Вот, ну, единственное, что осталось, вот пока последняя бухта. Но мы в этом вопросе тоже очень сильные. Тоже очень много объектов за- закрывали по всей, по всей Украине. Так, что еще хотел вам показать. Э, По поводу, кстати, забора, если вернуться, то у нас есть и ворота, есть э, калитки, э, вся, все, все комплектующие. Э, Рубероид, кстати, тоже одно из, э, вот недавно, э, то, что мы начали заниматься, немецкий рубероид, там, высшего качества. Э, Мы считаем, что если и продавать какие-то материалы, то они должны быть э, топовые по качеству э, и долго служить. То есть э, заниматься каким-то ши- ширпотребом э, нам э- это не интересно. Что касается работы. Значит, э, и как мы, вы можете у нас э, покупать, э, по какой форме оплаты. Мы являемся плательщиками эн дэ эс, Э, то есть вы можете у нас покупать как по безналу, по перечислению, и также, э, например, там на ФОП. Да, то есть э, график работы: у нас склад работает э, с восьми до пяти часов вечера. Э, Иногда, кстати, вот я недавно делал э, пост э, в TikTok, э, коли ми відгружали трубу. Е, Це була субота, дев'ята година ранку, дощ, злива. І ми приїхали і також відгружали, бо клієнт дуже просив, у нього там стояла техніка, йому потрібно було закривати об'єкт. Я, і, ну, як я і там казав, і зараз, е, якщо по домовленості, то ми готові і в суботу, і в неділю е, приїхати і відгрузити вам товар.
Щ- е, Ще що хотів, е, напевно, сказати е, такого із важливого. Е, Дивіться, ми, я вже займаюся продажами десь з дві тисячі одинадцятого року. Е, У нас дуже е, багато постійних клієнтів. Е, Це прораби, це будівельні фірми, всі, які ви знаєте в Одесі, там Кадор, Стікон, Два Академіка, Будова. Вони також е, е, купляють у нас е, ті чи інші матеріали. Але справа в тому, що чому ми поч- почали вести соціальні сет- е, сеті, такі як YouTube, TikTok, Instagram. Бо у к- кожної компанії, у кожного прораба асоціація, хтось мене асоціює з П В Х мембраною, але не знає, що в нас є труба. Хтось е, асоціює мене там з огорожею, але не знає, що в нас є П В Х мембрана. Хтось з геотекстилем, але не знає, що, наприклад, е, ми продаємо там комплектуючі для покрівлі, такі як там аератори, П В Х мембрана. І саме тому ми вирішили розповідати вам е, через соціальні сеті, що, е, який асортимент у нас є. Да, щоб, е, бо, наприклад, от вчора, е, ні, не вчора, на, прош, на прошлій неділі був такий випадок, коли е, ми з клієнтом, він мене асоціює з огорожею, і ми з ним вели, е, як то кажуть, там перемовини, і, і вдруг мені дру... інші е, кажуть: е, слухай, а там, тому там-то, там-то потрібно зробити П В Х мембрану. А я дивлюсь, що це <laughs> одна і та, одна і та же людина. І, і коли я прийшов і кажу: слухайте, у нас є ще і П В Х мембрана, і він такий: о, ну клас, ми тебе вже знаємо там по огорожі, давай, е, давай нам ще П В Х мембрану. Саме тому ми вирішили вести TikTok. Е, так що я сподіваюся, що все буде гаразд. Е, зараз е, достатньо, ну, нелегкий час в будівельній сфері, особливо в нашому регіоні, як мені здається. Але буді- будемо сподіватися, що е, скоро наступить мир і, і будівельний ринок в Одесі та й в Україні в цілому буде розквітати. А ми зі своєї сторони е, будемо сприяти цьому, е, мати в наявності товари, необхідні для будівництва, і вибирати найкраще для вас е, До речі, е, скоро запишемо інтерв'ю з власниками. Є така ідея записувати інтерв'ю з власниками різних підприємств, які представлені в Одесі, ще в інших містах. Е, Це, це невеличкі якісь підприємства, е, які виробляють е, якісь будівельні матеріали не в великих обсягах, які не можуть собі дозволити там, мати штат маркетологів або вбухувати великі кошти в рекламу. І ми будемо домовлятися з такими виробниками, цехами, прорабами, будемо виїжджати на їхні об'єкти і знімати про них їхні історії, як вони продають, і з чим відрізняється їхній товар, чому він кращий. І сподіваюсь, вам буде це цікаво. Так що підпишу, підписуйтесь на наш канал. Далі буде інтересно. <laughs> Все, дякую.